В одному селі жив юнак. Цілими днями він сидів вдома і нічого не робив. Якось він запитав у матері: як мені знайти своє щастя? Вийди, синку, в чисте поле, що зловиш, то й буде твоїм щастям, відповіла вона. Вийшов юнак у поле, бачить, біжить лоша. Кинувся наздоганяти, не наздогнав. З-під куща вискочив заєць. Він кинувся його ловити, не спіймав. Бачить, летить голубка, побіг за нею, та куди там, полетіла. Дивиться юнак, ворона йде полем, хробаків вишукує. З нічев'я потягнувся до неї рукою, спіймав. Невже, питає він у ворони, ти і є моє щастя? Ні, відповідає ворона, яке я щастя? А підказати, як щастя спіймати, я можу. Як? Питає юнак. Візьми запашного сіна, поклади біля двору, лоша підійде їсти сіно і саме з тобою залишиться. Візьми солодкої моркви, поклади під тин, прибіжить заєць, побачить моркву, ручним стане, розкидай по двору пшеничні зернятка, голубка прилетить, під дахом оселиться. А хіба це щастя? Здивувався юнак. А щастя буде згодом, коли повз подвір'я пройде добра та гарна дівчина, побачить, як ти годуєш лоша, зайця та голубку, покохає тебе і вийде за тебе заміж.